У медичному центрі «Незламні», що у Львові, борються за життя родини з Бахмута. Сім'я потрапила під ворожі обстріли 17 жовтня. Внаслідок мінно-вибухових травм у дворічної Лізи знерухомлені обидві ніжки. Мати дівчинки отримала переломи передпліччя та черепно-мозкову травму, у батька уламкові поранення. Родину доправили до Львівського хірургічного центру, де дівчинку успішно прооперували. Зараз з дитиною працюють реабілітологи та фізичні терапевти. Але на повне відновлення Лізи потрібен щонайменше рік.
Треба реабілітацію, з нею займатися, займатися і займатися.
Ви щодня займаєтеся?
Щодня.
Щодня. А давайте розкажіть.
Ну, нейрохірурги прооперували, а зараз потрібна довготривала реабілітація. Займатися масажі, розробку, вправи для дитини в палаті. Ми її ставимо на ножки, ножки не тримають. Ну, тобто, коли я піднімаю, зразу згинаються ножки.
Не тримають.